Всім привіт! З вами Ден, і це у нас тридцять дев'ята частина модів для народу. Давненько щось не було відео, але сьогодні я постараюсь виправити це. Адже у нас невеличкий мод, але він доволі цікавий. Перше, що додає цей мод, це ось такі от стовбури акації. Це у нас не прості стовбури, адже з них ми можемо отримати ось таку от акацієву гуму. Отак вона виглядає. Як її отримати? Просто беремо сокиру і ламаємо ось ці от стовбури. Ми будемо отримувати іноді акацію, а іноді ось таку от гуму. Для чого її можна використати? Її можна використати для ось такого от веганського меду. Але потрібна не лише така гума, а ще от такий от цукор. Як нам його отримати? Такий цукор ми можемо отримати ось таким от шляхом. Тобто тут використовуються сяючі ягоди, ще трава, ще ламінарія, також тростина і прості якісь ось насіння. Ми потім крафтимо цей мед і можемо його просто пити. Ось, я випиваю, нам нічого не дається, тобто це як той самий простий мед, але його замінник, такий більш вегетаріанський чи веганський, я не дуже в цьому розбираюсь. Далі в нас іде замінник молока. Має воно ось такий от крафт. Крафт доволі, ну, непростий в тому плані, що тут використовується кістка, та сама трава, дубове листя. Кістка для молока, ну самі подумайте. Ось я випиваю, мені дається досягнення, веганське молоко. Ну, ось таке от молоко. Навіщо воно, не знаю, адже використовується воно ніде. Що мені найбільше сподобалось в цьому моді, це ось така от нитка. Вона дійсно корисна, адже має простий крафт і заміняє всі крафти там, де використовується проста нитка. Тобто ми можемо скрафтити ту саму павутину або ось використати для лука. Тобто, якщо ми не хочемо вбивати тих самих пауків чи навіть перекрафчувати вовну, то це чудове рішення для цього. Далі в нас іде трішки шкіри, а також їжа. Шкіра крафтиться у нас ось так. Тобто крафт, ну, зовсім непростий, адже такий замінник вимагає від нас слизу, а слиз добути не так просто. Але цю шкіру можемо використовувати як зазвичай, тобто як ту саму просту шкіру. Ну для чого це? Не знаю. Це набагато тяжче добувати, чим просту шкіру. Ось у нас іде такий от веганський стейк. Він має ось такий крафт, тобто тут використовується он та от шкіра, що ми до цього зробили, і також цукрова тростина, пшениця та ламінарія. Отримую два таких стейки. Просто можу з'їсти, і все нормально. Отримую також випробування, виконую. Переходимо до останніх речей. Останні речі там у нас ось така от булочка, типу щось такого. Адже використовується дві пшениці, цукор та відро молока. І плюс до цього вона нам потрібна для ось такого от, е, типу рулету, ну типу якогось хот-догу. В тому плані, що тут використовується висушена ламінарія. Тобто це як такий от замінник риби в тісті якоїсь. Ну, якщо чесно, таке собі, але має місце бути. Ну що ж, отакий у нас сьогодні незвичний мод. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!